Вітаю вас, друзі! Проросійський колаборант Євгеній Мураєв, який досі чомусь не сидить, знову співає у себе на телеканалі кремлівських пісень. Цього разу він перевершив навіть самого себе і прямо закликає до того, аби Україна стала частиною Російської Федерації.
Потому что если мы объединимся в единое государство, в единое пространство,
І вже традиційно він виправдовує російську агресію та бреше, що це не Росія окупувала частину наших територій, а ми самі їх потеряли.
мы потеряли кусок территории, ее не контролируем.
Та почну я із хороших новин. Днями у одному із випусків я вже розповідав, що YouTube блокує канал наш за порушення авторського права, але це не все. Сьогодні також я виявив, що на YouTube каналі наш зникли усі до одного відео. У пошуку їх іще можна знайти, але на самому каналі немає нічого. І це, друзі, прекрасно, я вважаю. Ну а далі хочу вам показати, як Мураєв у себе на незакритому, як і він сам, телеканалі знову ніс антиукраїнську дичину. Почав він із антизахідної риторики про те, що нібито наші західні партнери не хотіли нам навіть допомагати під час загострення навесні.
Ни одна из стран Европы не встала на сторону Украины и не предложила нам помощь, когда было весеннее обострение.
Він має на увазі, але чомусь не може сказати вголос, стягування російських військ до наших кордонів у квітні цього року. І бреше, друзі, тому що насправді Британія приводила свої збройні сили у бойову готовність через загострення на Донбасі. Мураєв спеціально використовує антизахідну риторику для того, аби глядачу донести думку, що тільки об'єднавшись із російськими окупантами, у нас нібито усе буде добре.
Если вы думаете, что сейчас будет по-другому, это ошибка.
І тут Мураєв знову бреше, тому що Велика Британія готова перекинути в Україну шість сотень своїх спецпризначенців через російську загрозу.
Кто заинтересован в войне в центре Украины? Ну давайте отвечать честно. А кто нам дает деньги на эту войну и оружие?
Він намагається сказати, що нібито війна в Україні вигідна лише Заходу, а Російській Федерації, яка війну розв'язала і яка війну цю проти нас веде, війна авжеж не вигідна. Він взагалі заперечує факт російської агресії навіть попри прямі докази. І може, Мураєв пропустив таку важливу новину, я йому її покажу, що учора СБУ опублікувала відео допиту громадянина Російської Федерації, який воював проти України і який прямо підтверджує, що на Донбасі воюють проти України російські кадрові військовослужбовці.
Вы видели среди Руководства вашего подразделения, граждан РФ или кадровых даже российских военных?
Кадровых видел. Ну, это там уровень выше, ну, комбаты выше.
Мураєв усе це чудово знає насправді. Він усвідомлює, що це Росія веде війну проти України, але він і служить цій же Російській Федерації. Він відстоює інтереси агресора, при тому, що знаходиться у нас у Києві, у столиці.
Не меняются только наши политики и не меняются вот те формулы, которыми нами управляют.
І авжеж, звісно, куди ж без пісень про зовнішнє управління.
На Украине есть только внешнее управление.
Внешнее управление
Под внешнее управление.
этого внешнего управления.
Внешнего управления.
Внешнее управление. Внешнее управление со стороны Запада.
Внешнее управление внешнего управления.
Підписуйтесь на мій канал, друзі, обов'язково тисніть лайки до цього відео та залишайте ваші коментарі. І далі будемо розбирати оцю кремлівську пропаганду, яка чомусь досі несеться з українських телевізорів.
У нас случилось две революции, да, так называемые. Одна помаранчевая, вторая достоинство.
Мураєв захищає російського агресора. Це, в принципі, не новина. І задля того, аби виправдати дії Російської Федерації, він починає нести вже абсолютно відверту дичину. Він стверджує, що війна у нас почалась не тому, що Російська Федерація на нас напала, а тому, що у нас люди виходили на Майдан, щоб боротись за свої права.
В результате которых мы потеряли Крым. В нашей стране, да, сейчас происходит война.
Він заперечує об'єктивну реальність, не каже жодного слова про окупацію українських територій російськими військами, зате вигадує дичину про те, що нібито Європейський Союз зараз окупований невідомо ким.
Просто Европа на сегодняшний день находится под оккупацией.
Але якщо він вважає, що Донбас і Крим у нас не окуповані, а Європа окупована, то тоді чому він їздить зустрічатись із такими ж російськими агентами, як і він сам, у країни Європи, а не у ліфті Мотороли?
Получается, вводят совместно санкции Россия и Европа. И кто ослабевает? Ослабевает в первую очередь Украина, ослабевает Европейский Союз.
А ми у першу чергу. Да.
Оцей любитель російської окупації також каже, що треба зняти санкції з Російської Федерації, які були до неї застосовані через агресію проти України. А ще він вважає, що нам не треба отримувати військову допомогу від західних країн, тому що ми ж воюємо на своїй території.
Хорошо, нам дадут оружие. Скажите, а война на чьей территории будет? А чьи дети пойдут на войну?
Звісно ж, війна є на нашій території, тому що ми ні на кого не нападали, а захищаємо свою землю від російських загарбників. І коли він іще маніпулює тим, що це ж українські діти підуть захищати українську землю, То чомусь забуває сказати про те, що українців сьогодні вбивають саме російські окупанти, яким він і служить.
Или они нам будут давать деньги, а мы убивать будем себя же, на своей же территории.
Британія кредит нам дає.
Но вы вдумайтесь в это.
Пан Мураєв.
Ну, ви розумієте, він по факту каже, що немає ніякої зовнішньої агресії, що це у нас якийсь там внутрішній конфлікт усього лиш.
Это гражданская война.
Це кредит.
Великобритания и Соединенные Штаты кровно заинтересованы, чтобы не возник материковый союз России, европейских стран и Украины.
Хороша Росія просто напала на Україну, окупувала частину наших територій і вбиває постійно громадян України, а ще веде зараз гібридну агресію за допомогою Лукашенка проти Європейського Союзу. Вона насправді от таким чином прагне об'єднання і взагалі виступає за усе хороше. А кляті американці та британці, бачте, заважають хорошій Росії.
Потому что если мы объединимся в единое государство, в единое пространство, мы будем самые сильные в мире.
Ну, якщо Мураєв так сильно хоче об'єднання із Російською Федерацією, то він може особисто це зробити. Він може полетіти у Москву і там залишитись, об'єднатись із російськими окупантами. Що йому заважає? Чому він сидить у Україні, яку так сильно ненавидить, але все одно хоче до Росії?
Мы являемся инструментом в чужих руках.
Сказав той, хто є інструментом російських окупантів задля ведення гібридної агресії проти України.
Друзья, нам невыгодна эта война. Нам она не нужна.
Україні і справді не потрібна війна. Ми її не починали. Це російські загарбники самі до нас прийшли та напали на нас. Але він чомусь закликає припинити війну не Кремль, а нас із вами. Він закликає насправді не припинити війну, а просто щоб ми припинили захищати свою державність і здались Російській Федерації.
Если бы Зеленский тогда поехал на Донбасс, никто бы его там не убил. Ну, никто бы.
На неконтролируемую территорию?
На не контроль, там.
І так, друзі, вам не почулося, він повторює кремлівську тезу про те, що Зеленському варто було би поїхати на окуповані території і домовлятись про припинення війни саме із маріонетками Путіна, а не вимагати від Путіна забрати свої війська з України.
Но если Донбасс наш, да, ну так, наверное, тогда ехать надо к нашим гражданам и нормально с ними общаться.
И 100% ваши слова.
А ще він абсолютно відкрито переходить вже до прямих образ Зеленського.
Карликовый тиран в стране. Карликовый, понимаете? Маленький, противный, злопамятный.
Да, пан Мураев.
І я оце сидів і думав, а чому, якщо Мураєв використовує кремлівську риторику, якщо його канал працює проти безпеки нашої країни, і при цьому сам Мураєв принижує в ефірі Зеленського, Чому цей канал, зрештою, як і самого Мураєва, не закриють? І я знаю відповідь: тому що слуги народу самі ходять на цю кремлівську помийку і повторюють проросійські тези Мураєва про те, що треба домовлятись із маріонетками окупантів. Це днями робив слуга народу Сергій Демченко.
Не розмовляючи з людьми, які є реальною владою, на жаль чи на радість, можна різні казати, на мою думку, вирішити конфлікт неможливо.
Просто по факту деякі члени команди президента Зеленського насправді мало чим відрізняються від самого Мураєва. Оце і є відповідь на питання, чому слуги народу, попри те, що навіть закрили канали Медведчука, досі не чіпають канал "Наш". Просто у Мураєва, очевидно, зі слугами є спільні інтереси по інформаційній війні проти України.